Учні 5-9 класів. Все, рукопотискання і граєте. На команди вже поділилися і граєте.
Давай щось уже делай.
Продовжують старші у нас пліч-опліч 10-11 класи. Прошу починати. На команди вже поділилися рукопотисканням і бажаю всім успіхів у грі. Вас очікує хлопців по дві грі, дівчата лише одна гра. Закінчилась партія. Назар виграв Світозара. Ось такий цікавий мат. А також вас увагу завершено гру. Софія виграла теж.
Дякую вам, що ви берете участь у всіх змаганнях, які є, і відвідуєте гурток по шахам. Дійсно, він допомагає вам розвиватися. Дона Анастасія. Це Яс Назар. Ми виграли.
Вони просто по командам.
По командам, да? Так, і наші старшенькі, це Ковбасюк Ярослав.
Команда
І Юрченко Аня. Так, і шахи не кладе. Юрій Миколайович.
Можна
Да, ми вітаємо переможців першого етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги шахів. Це Войтенко Софія і Янко Назар. Ну, тут заслуга, я думаю, Назара велика.
Вітаю.
Да, ми вітаємо.